Ви, мої любі підписчики, з вами Юрій Гошик Запорщик і знову з нами вождь краснокожих, який робиться на день вождь блідноліцих, а за ніч він робиться знову вождь краснокожих. Сьогодні ми тікаємо з містичних джунглів. На сайті Move City. Так, я взяв якийсь камінь, пише. Угу. Ну що, прийдеться йти в джунглі. Гоп. Ще якийсь. Емеральд знайшов. Ох, як тут все замальовано. Ой, почекайте секунду. Так, любі підписчики. Якийсь такий дивний квест ми граємо. Так, маємо щось, не знаю що. Але далі суну. Можна йти прямо, можна йти направо. Ну, піду направо, подивлюсь. Ах ти, не можу зловити. Не можу рибку зловити. Рибку би з'їв, але не можу рибку з'їсти. Мовчи, ананас ананасу. О, камінь. Взяв якийсь зелений. Треба шукати такі текстури, які трохи відрізняються. Зміюка. Я не можу. Так, you can, ти не можеш. Тому що зміюка якась, та? Зміюка, це що, якісь комбінації цифр? Ну, цифр і іерогліфів кажу. Тут павук не пускає. Павучара. Ну добре, вертаємося до самого переду. До самого переду вернемося. Стоп, цей камінь суву. Що він знову появився? Так. Може щось сунути тобі? А що це означає? Треба кольора визначити. А які кольора визначити? Оп. Три зелених знайшов. А які кольора визначити? У нього на башці якісь кольора. Ти видів по дорозі короля? Короля не видів? Що ти знову появляєшся? Кожний раз появляється камінь той, курва. Ой, извините. За мой іспанський красавець. Кущики. А, не можу. Що, в руки коле? В руки коле, га? Може мені чимось цим каменем порізати? Чах-чах. Може ту рибу каменем добити. Ух ти, ну і знову той камінь. Може дати камушки? Якісь зміюці дати камушки.
Запхати. Це мого запхати. До чого це во хрень? Якісь такі іерогліфи. І музика ще якась грає, непонятно. Ну, там павучара. Нічого не хоче. Каменів не хоче. Того не хоче. Ну не скотина. О, знайшов я дудочку. Треба подудіти. У-у-у, подудів. А, це що, підказка? Червоний. Якийсь зелений, синій, зелений, червоний. Червоний. Зелений. Не, синій. А. Зелений. О. Що там something happening? Щось не так? Таке все. Ага. А, дало це його сундук. А я не замітив сундука. Та сліпий не вздрів. Що там дало? Якусь таку штучку, не знаю для чого. Пише три шуе. Може, тут на рибку щось? А на паукове? Паукове відвалити чи що? Павук не хоче брати. Гад. Сюди нічого не поскладаєш. Павук, падла, не хотів. Або я щось О, піду павука, може, цьому. Взяв чимось. Павука пошкробив. Так, ти мусиш зловити рибку. Ти мене не пропустиш? Чуєш? О, мачету взяв. Іду там порубаю листочки. А нічого так собі. Ова. Який там пароль? Де-де? Та на табличці я не знаю який. Ну це во що виходить? Це во. Ну тут 4 ніби лінії, тут 3. А перше. Ну що тут 4. Тут 3. Що? Ну давай один перший. 2. 3. 3, 4, 3, я не знаю. О, йду рибку зловлю. Йду рибку зловлю.
А де порахувати? На табличці? А, три кружка. Тут чотири цих во. Типа лінії, тут три рисочки. Так, ну я тобі несу рибку. На. Пропускай мене, красунька.
Дякую. Читаю його.
А ти що? I can. Я хочу повернутися додому, якщо ти там мені даш на. Все. А для чого там на одного каменю нам дали того трикутного, не знаю. Пройшли, любі мої. До зустрічі.